Олександрія долучилася до всеукраїнської програми ментального здоров'я. Громада має власного тренера, яка і задає питання «Ти як?» та навчає емоційній саморегуляції.
Всеукраїнська програма по ментальному здоров'ю, яка ініціюється першою леді Оленою Зеленською, вона вже працює другий рік. І нещодавно були обрані шість координаторів із Кіровоградської області, і з Олександрійського району я також представляю, є координаторкою цієї програми. І в рамках всеукраїнської програми зараз відбуваються дні спільнодії. І якщо ми говорили, першого вересня проводилися заходи на базі освітніх закладів, то зараз саме ці заходи проводяться в закладах культури. І ми говоримо про те, яким чином можна покращити, посилити ментальне здоров'я через творчість, через креативність, через те, через культуру.
Одне з питань, яке задавала тренерка на зустрічах, це що допомагає справитися з тривожністю. І діти згадували улюблене хобі, заняття спортом, прогулянки з друзями.
Якщо мені тривожно, я зазвичай чимось питаюся відволіктися від цього. Це може бути прогулянка з другом, гра у бадмінтон або спілкування з рідними.
В свою чергу бібліотекарі запропонували цікавий майстер-клас. Діти виготовляли голуба миру та налаштовувалися на позитивні емоції. Такі зустрічі вже відбулися в дитячій та юнацькій бібліотеках, художній школі.